Для громади Канівщини завжди актуальним і визначним є досягнення земляків у спорті. Тож сьогодні наша розповідь про канівців, які прославили рідне місто на міжнародній арені з гирьового спорту. Гирьовий спорт у Каневі зародився у далекі 60-ті роки ХХ століття. Тоді вперше в місті відкрилась спортивна секція під керівництвом Миколи Кобилякського, який за роки своєї тренерської діяльності підготував 29 майстрів спорту. Вони виступали на турнірах і змаганнях від районного до міжнародного рівня. Вони підіймалися на найвищі сходинки п'єдесталів світових та європейських чемпіонатів, вже будучи ветеранами гирьового спорту. На їх честь звучав гімн України. Один із славних гирьовиків Канева – Ігор Миколайович Циганок, майстер спорту міжнародного класу, триразовий олімпійський чемпіон, багаторазовий призер та рекордсмен з гирьового спорту. Народився майбутній спортсмен 10 вересня 1962 року у Дніпродзержинську, нині Кам'янське. У 1967 році його сім'я переїхала в Канів на будівництво гідроелектростанції. Ігор почав займатися гирьовим спортом з 1976 року і у свої юні роки став срібним призером всесоюзного юнацького турніру. У 1980 олімпійському році він у складі юнацької збірної Канева став чемпіоном всесоюзного турніру, виборовши 3 золоті та 1 срібну медалі, встановив 3 всесоюзні рекорди. Це була єдина районна команда, яка виступала на рівні зі збірними з областей України, Литви, Молдавії та Казахстану. У 2006 році на 25-му міжнародному турнірі з гирьового спорту серед ветеранів у Біловодську Луганської області Ігор Циганок у ваговій категорії 90 кг завоював срібну медаль за ривок і третє місце за поштовх. У двоборстві посів третє місце серед чемпіонів та призерів світового рівня, а 2008 року він впевнено зайняв друге місце, поступившись лише чемпіону світу. Працюючи на Канівській ГЕС, наш земляк неодноразово переможно виступав на турнірах та змаганнях серед працівників Укргідроенерго. Отримував нагороди з рук самого Героя України Семена Поташника. Ігор Циганок став у 2010 році чемпіоном і рекордсменом світу серед ветеранів гирьового спорту, чемпіоном світу 2011 року серед атлетів важкої ваги. У серпні 2011 року на першій всесвітній олімпіаді з гирьового спорту виборов 5 золотих медалей, а в складі збірної України 3 срібні нагороди за друге місце у командних естафетах.
Виступаючи на чемпіонаті Європи з гирьового спорту серед ветеранів у травні 2012 року, команда канівських майстрів спорту, у складі якої був Ігор Циганок, виборола 10 золотих медалей. А на чемпіонаті світу та Євразії у 2015 році ця ж команда здобула 16 золотих медалей, серед яких 6 світових. Найвагомішу свою нагороду – медаль і сертифікат Книги рекордів Гіннеса – Ігор Миколайович отримав у 2014 році. На третій всесвітній олімпіаді з гирьового триатлону серед ветеранів гирьового спорту у 2017 році він завоював 4 золоті та 1 срібну медалі в різних номінаціях. За ініціативи президента Федерації гирьового спорту України Юрія Щербини у 2019 році у Каневі було проведено чемпіонат України з гирьового спорту. На цьому чемпіонаті Ігор Циганок виборов перше місце у категорії напівмарафон, показавши високий професійний рівень. На рівні з ним гідно виступали юні спортсмени Канева під керівництвом Євгенія Науменка, майстра спорту з національних видів, чемпіона світу та Європи, ветерана гирьового спорту, двократного олімпійського чемпіона, який і нині продовжує робити свій внесок в розвиток гирьового спорту в нашому місті, тренуючи на базі школи номер 3 вихованців гуртка «Юні гирьовики» Канівського міського центру національно-патріотичного виховання. Сьогодні серед вихованців Євгенія Науменка є чемпіони України та Європи. Тренування завжди розпочинається з розминки. Потім спортсмени переходять до силових вправ. У цьому їм допомагають тренажери, штанги та колекція гир різної ваги. Поруч із юнаками часто тренується і багаторазовий чемпіон, ветеран гирьового спорту Ігор Циганок. Він своїм прикладом надихає дітей та молодь на спортивні досягнення, щоб на престижних змаганнях завжди звучав гімн України на честь канівських гирьовиків.